Як працює ППО в Україні? Коли РФ запускає дрони чи крилаті ракети, їх фіксують українські радари. Якщо ж летить балістика, про це попереджають західні партнери. У цей час в небі та на землі чергують мобільні вогневі групи, ЗРК та авіація. Якщо летять шахеди, по них працюють мобільні групи на пікапах, дрони-перехоплювачі, вертольоти чи комплекси типу «Гепарда», які не дуже дорогі у використанні. Крилаті ракети збивають наземні системи SAMP-T, IRIS-T, NASAMS, військові з ПЗРК або ж авіація, міги, F-16 та міражі. А от перехопити балістику по типу «Іскандерів» чи «Кинджалів» може лише «Patriot», яких в Україні обмежена кількість. Є й чіткі правила. Авіація не працює в одних секторах з наземними комплексами, щоб уникнути дружнього вогню, а цілі, які пролітають над містами, намагаються збивати за їх межами, щоб уламки не падали на житлові райони. Після атак уламки знешкоджують вибухотехніки ДСНС, а екіпажі ППО наносять на техніку мітки зі збитими цілями та йдуть відпочивати, поки не почнеться нова тривога.